Всім доброго дня, сьоме грудня. Я вже перевіз вулики на нову ділянку і хочу вам проанонсувати сьогоднішнє відео, яке буде складатися із трьох частин. В першому я покажу, що залишилось на попередній ділянці. В другому я розповім про годівницю. І в третьому я хочу зараз поговорити про донні, які використовують в Португалії. Ну ось і все. Тут стояли в мене раніше вулики. Все вже немає. Забрав. Останній забрав тут корпуси. Пусті. Дно, то що я думав міняти, воно добре, його треба трошки відремонтувати і буде працювати. Ці два брусочка залишаю сюди. Я думаю, я не буду купляти готовий вулик. Не вулик, а нуклеус, ловушку двадцять шість євро. Я попробую зробити сам, як показував в тому відео, де е, ну, у людини на пасіці стояли такі синенькі. Я думаю, що спіймати райок буде то, що треба. Або тут, або причеплю його, там поставлю на дерево. Але не хочеться на дерево дуже ставити, щоб, ну, не хочеться прикручувати, то що оці коркові дерева, вони всі пронумеровані і потім через десять років з них знімають кору. Але тут не написано, який рік, але якщо я пам'ятаю, це в сімнадцятому році був тут, була тут пожежа, і ем, воно ще чорне стоїть. Так що в двадцять сьомому з нього знімлять кору. І приїдемо, подивимося. Так що отак. Я прибрав, все чистенько. Мусор до кучі, приїду в пакет і в чорний пакет і на утилізацію. Все, погнали далі. Так, трошки пововтузився і ось результат. Ті два вулика, що стоять ззаді, оцей і оцей, це останні вулики з того точка, де стояли бджоли. Тепер я їх поставив таким чином. Якби буде трошки шахмата, що може, не знаю, вулик буде, пчоли будуть пролітати сюди, може знайдуть. Ну, я думаю, що вони знайдуть дорогу. І цей так трошки виступає. Е, я їх обпалив тільки що, і е, не було змоги їх по, як сказати, е, пофарбувати, бо їх треба зачистити. Е, доставив дно на цей крайній вулик, то що я е, в неділю ставив.
І зачищав. І також тепер вони вирівнялися. Ну і гарно виглядають. Там на тих двох вуликах треба міняти донні, вони прогнили. Фанера така, та що м'яка, не, не клеєна, я не знаю, із тирси, вона розбухла. І треба міняти. І хочу міняти, тепер не знаю, чи робити сітчасті на них доння, то що ну, все дуже вологе, прям мокро, вода тече. Ще хочу позвонити одному португалу, спитати, як вони із доннями. І, і все. І зараз я хочу показати, кормушка якраз під рукою, і на цьому новому вулику, ну, ново, де новий дашок стоїть і, і кришка на вулик. Хочу показати, як вона буде виглядати. Так, дивіться, як робиться ця процедура. Підходимо ззаді вулика. Я вже зняв кришку, бо одною рукою неудобно. Тут є така заглушка. Ми її підковирюємо. Там бджолки трошки щось шурудяться. І ми ставимо годівничку. Все, це на літр е- сиропа можна поставити. Як вона працює? Е- знімається кришка. І тут такий конус. Е- і є знизу маленькі щілинки. Сироп туди попадає, бджола вилазить по конусу і забирає сироп. Все. Потім не треба лізти в вулик. Так закрив, накрив кришку і о, працюєш далі. Але ще є така кормушка, кормушка, годівниця на два літри. Вона більша в діаметрі, майже десь отак, вдвічі. Поставив, налив, закрив і пішов. Ну, я купляв на один літр, то що якби був рядом і мог постійно проїжджати, а тепер бачу, що треба було все-таки купляти на два. І, і більше, і швидше. Ну, все, так, такий, е, такий спосіб підживлення сиропом е, можна проводити з таким піддашником, якби з такою кришкою. А як я роблю, я можу поставити на корпус е, цей, цей підкришник, чи як правильно сказати, ну, кришку цю. <clears throat> Залишить два або один напівкорпус пусті.
І туди вставлять п'ятилітрове відро з отвірами. Прямо на, на цей отвір, який є. І все, і ти закрив і пішов. Вони п'ять літрів сиропу взяли. Якщо там сім'ї достатньо, то можна і так. Це якщо не часто приїжджати. Ну, все, на цьому все. Чому про доня? Я відкрив пару тижнів назад вулики. Чи не пару тижнів, коли був у відпустці, я відкривав вулик. І замітив, що всередині, коли вони розпечатували соти і брали корм, залишилось багато воскової крихти. І в тій крихті завелася міль. І також на стінах була вода. І також доння були всі мокрі. Таке прям, якщо бджола вдарила ззаду. Якщо взяти воск і здавити його, то з нього побігла би вода. І я, як я знаю, в Португалії є два типи донів, які вони використовують. Ну, це ті, що в мене є, і там, де я завжди їх купую, я їх бачив такі два типи. Перший, я так розумію, це десь робиться на півночі, і звідти привозиться. Він суцільний, він має три рейки і всередині збитий щит із трьох дощинок, десь товщиною вісімнадцять. І це таке глухе дно. Перші доні, які я купляв, там також три, три дощинки, ну, у них є пропил, куди вставляється така, типу з пресованої бумаги такий матеріал. І прикручу, прибивається до брусочка. І також є прилітна доска. На, на іншому немає прилітної доски, воно типу, чуть більше виступає за вулик і слугує прилітною дощинкою для бджіл. Я взяв одне дно ще п'ять чи шість років назад, висверлив отвори, вирізав квадрат. І так як у нас було в доступності багато нержавійки, всякої сітки, то я взяв сітку діаметром два міліметри і прибив просто на дно. І тепер я розумію, Бджола знайомиться з телефоном. Він великий для тебе, ти його не піднімеш. Відволікає мене. Я, я чекаю, що вона до мене прилетить. Десь жужжить. Ну, якщо скажу ой, то значить есть. Е, я прикрутив, прикрутив, ні, при, прибив сітку. Не знаю, що працювала вона добре чи ні, тому що ну, літом тут дуже жарко, а взимку тут дуже волого. От я зараз в лісі, ну, все. Повітря чисте, вологе. Е- і вони її запрополісували, сітку. Як її чистить, пробував пальником, ну, виділяється, щищав, воно засихає. Не знаю, мабуть, я неправильно підібрав е- розмір сітки. Може, треба було три-чотири міліметри, я взяв два. Ну, то, що було. Е, хочу вам його продемонструвати. Це таке дно. Воно має чуть більше, ніж чотириста тридцять. Отак воно, отак воно чотириста тридцять. Дощечка тут п'ятдесят, тут також п'ятдесят, тут трошки більше. Тут, якщо чотириста тридцять, то чотириста п'ятдесят. І оця частина слугує прильотною дощинкою для бджіл. Само по собі воно отаке цільне, із таких досок. Три доски тут прибиті. Я вирізав цю частину. Це знайшов е, такий пластик, думав, що буду заставляти сюди е, заставну, там, ну, може холодно буде, може ще щось, то буду вставляти. Ну, не знаю, чи я вставляв чи ні, вже, вже забувся. Ну, в мене її не, немає, значить її не було. І отак, такий вона має вигляд. Ну, я розумію, що це не має так бути. Вони все запрополісували, потратили купу сил, енергії, кормів. Що я зробив щось невірно. Е, і воно тут отак зарізано. Отак. В цю, в цю, в цю частину і в цю також. Ну і тримається. Але його рвануло ось ззаду, виперло. І дивлюсь, я думав, що воно добре, але трошки м'якувато.
Оце такий е, недолік португальських донів, то що вони глухі і вони роз, розбухають, мокріють і тримають вологу і вулику сиро. І хочу показати другий тип, яких у мене раз, два, три. Три. Е, в якому виконанні вони. Але я його не зміг відкрутити, забув інструмент в машині, вже не хочу йти. Е, забув відкрутити, не, не зміг відкрутити його від корпусу, так що покажу його так знизу. Отак це виглядає. Отак. Прилітна дощечка. І отакий він знизу. Бачите, як він погнив. Ось. Воно все цвіле, все пропало. І оця дощечка вставлена під кутом до лятка. І всередині, зараз так покажу, буде видно. Ні, не видно. Он, ні, не видно. Он, отак. Всередині також є пропил, куди воно вставляється. І все збивається вістками. Але воно знизу також все прогнило. І я тепер не знаю, що робити. Або замов... купити просто в супермаркеті дощечки, збити, наверх покласти сітку, вдарити ще рейки зверху. І чи мені потрібна тут заставна, чи не потрібна знизу. Що, наприклад, прикривати, або відкривати, або перевіряти на осип кліща. Оце теж така дилема. І не знаю. Є ці люди, де я купую, купував ці мої перші вулики, і оцей тип, іменно оцей тип, що показував зараз, вони продають в розборі матеріал. Ну, ти типу, можеш купити в розборі, він дешевше буде, ти можеш сам його склепати, пофарбувати так, як ти хочеш, і працювати. А, але там є пропил цей. Чи мені не зважати на нього? І воно стоїть, я дивився в, в прайсі у них п'ять євро. Одне е, дніще. Це виходить чотири реєчки, е, прильотна дощечка і ця, типа, вона не фанера, це як пресована, це пресована бумага, папір. Е, і от не знаю, що робити, але доски знизу також під, підсіли. Зараз я вам е, переключу камеру і покажу знизу, як, як воно виглядає. І потім продовжимо.
Так, то, що я казав. Ззаду вулика більше. На вході, де бджоли залітають, де прилітна дощечка, там ниже. І воно виходить під кутом зроблено. І є пропил тут. Да, воно і вибрати фаски, е, четвертя, щоб воно складалося. Можна і такі купити. Не зважати на, на те, що є. Або просто у них с- замовити, щоб без пропилу зробили. І вставить, і вставить. От подивіться, як воно все, все прогнило, ну от воно провалюється. То, то не діло. Таке, таке не піде. От, отакими скобами воно кріпиться ж пластинками. Це вже я сам робив. Бо щось мені по п'ятдесят копійок не хотілося віддавати. І отак воно знизу, о, внутрі. Тоже отут м, десять міліметрів, а тут десь двадцять міліметрів перепад. Ось такий вулик. Це проблема із дніщами. Тому що в цьому, в малому я то закривав бумагу, і воно потягнуло вологу, і я не, не догнав. Думав, що їм трошки сократить, щоб їм було проще, а на фінал зробив тільки гірше. Ну, що вже є. Так що таке відео про дно, що і як. Ну, думаю. Я ще м- розмірковую, але все рівно треба їх переводити, тому що літо буде жарким, і щоб вони не, не парилися в вуликах, я їм, я їм все-таки зроблю сітку. Була ідея просто взяти, от, як я вже казав, ці рейки, оці планочки або ці, покласти сітку, набити таку саму шириною рейкою і вже на неї ставити корпус. Ну, щось типу такого. Ну а там буде видно. Ох, був би зараз контент, прям в волосся попав. Я не встиг натиснути на, на кнопку, щоб засняти. Так що такими думки про, про доня, що їх треба все-таки зробити сітчасті, е, купити нержавіючу сітку.
Ну, на роботі, м, напевно, не продають. Щось я не- не бачив там. Але прийдеться купувати в магазині. Е, поки знімав відео, було, с- приїхав, коли приїхав сюди, було сонце, е, бджола літала, носила пилок, набігли хмари і вже почала капотіти. Так що всім дякую за перегляди. До зустрічі!